Служба безпеки України закликає до співробітництва усіх добропорядних і свідомих громадян.
Вітаю, мандрівники зони! Вчора на виставці нам показали дивовижний, майже трьоххвилинний, дійсно геймплейний трейлер. І я вражений. Такого гідного трейлеру Сталкеру я за останній час не те що не бачив, а навіть мріяти не міг. Бо зрозумійте, я така людина, яка хоч і взяла собі максимальне предзамовлення Stalker 2, але до останнього був думки, що гра буде достатньо посередньою. Але зараз, ух, краще дивіться самі.
Скіфе, радий тебе бачити, друже. Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива.
Координати закинув. Поквапся.
Зараз час такий. Час можливостей.
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш її ти.
Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
Звичайно, проблеми у трейлера є, і ми їх бачимо, наприклад, у регдолах, або у штучному інтелекті, або ж, ну, наприклад, моєму другу не сподобався дощ. Але загалом картинку можна зрівняти з тим самим геймплейним, майже геймплейним трейлером, який нам показали у 2021 році. З перших кадрів одразу нас зустрічає Ріхтер, який виводить нас з якихось підземель і наспівує гарну пісню Миколи Мозгового «Край». Визначити локацію, в принципі, важко, да й майже неможливо, але якщо ви спробуєте взяти, наприклад, карту з гри і знайдете щось, якісь збіги на карті, то буду дуже вдячний і чекатиму вас у коментарях. До речі, з плюсів, які ми бачимо в перші секунди, це лицьові анімації, які з минулого трейлера стали дійсно краще, за що ми дякуємо розробникам. Наступне, що кинулось мені в очі і не дуже сподобалось, це КПК. Чесно, очікував побачити його в 3D. А ось це 2D-шне меню, де й в принципі дизайн в нього якийсь дивний, але в руках тримається, ну, доволі гарно. Озвучка мені подобається, я не розумію людей, які кажуть, що вона якась кущова, якась непрофесійна. Вважаю її доволі таки нормальною і гарною. Да й в принципі цей момент, коли Скіф стоїть на даху і ми бачимо ці простори заводу Росток, дуже зворушливі і гарні. Освітлення, тіні, все виглядає приголомшливо. До речі, хочу зробити ремарку, не думайте, що моя думка чисто посрати або обсмоктати трейлер. Ні, я висловлюю чисто свою і відноситесь до неї з розумінням. А взагалі з баром, як з локацією, сталося щось незрозуміло. Цю локацію заправляють тепер угрупування щось на кшталт волі або одинаків, але цікаво, чому Скіф починає стріляти по них. Бачимо дуже гарну аномалію, яка, так би мовити, еволюціонувала зі звичайної вогняної. І от, до речі, зараз ми підводимось до того, про що я хотів сказати. Цей трейлер дає нам багато тих аспектів, наприклад, як мутанти, які ми розуміли, що будуть у Сталкері другому, але до цього нам їх не показували. Це і контролер, це і псевдогігант, це і псевдособака. І це дійсно круто. Бачимо, що Скіф вміє гарно перезаряджати свій автомат, і дійсно анімацій, я думаю, буде достатньо, і будуть вони дійсно такі якісні та гарні. До речі, з цього кадру ми розуміємо, що Скіф б'ється з бандитами, тому що цей момент, ця локація з темної долини. Думаю, усі пам'ятають цю місцевість. Я вважаю, непоганий апгрейд. <laughs> Окремий плюс ставлю за те, що бандити, коли їх вбивають, кажуть «замаслинили». Це дуже атмосферно і, так би мовити, відсилання на оригінальні частини.
Знову ж таки, не втомлююсь це говорити, але ну дійсно, воно тут виглядає як гарно. Локації, підземелля. Бачимо, що, до речі, багато яких моментів будуть відбуватися десь навколо Прип'яті. Це по-перше, а по-друге, дивовижно виглядає контролер. Дивовижно він деталізований. Дуже гарно виглядають електричні аномалії, детектори, да й сама гра. Не можу припинити цього казати, але це ж гарно. Наступним кадром ми бачимо, як на Скіфа і Ріхтера представники моноліту нападають. І нападають вони на тому самому місці, де на початку Скіф та Ріхтер виходили і наспівували пісню. Скоріш за всього, монолітовці влаштували засідку на наших персонажів. А зараз, друзі мої, приготуйтесь. Скадовськ. Боже, я мріяв побачити цю локацію, напевно, усе життя. Я просто хотів, щоб Stalker 2 був Скадовськ, але це не все. По-перше, ми бачимо і Бороду, ми бачимо і Сича, які, звичайно, трішечки відозмінені, але час нікого не щадить. Да й сам Скадовськ ми бачимо, що доволі таки сильно змінився. Бачимо, що Борода змінив свій лук і тепер ходить у гарному светрі з якоюсь червоною трояндою на рукаві. А ще ми бачимо неймовірну, сподіваюсь, працюючу механіку з радіо. Також, скоріш за всього, на території Скадовську ми бачимо нового торговця, який буде торгувати харчами. Це ми можемо зробити з висновку того, що позаду нього стоїть і горілка, і згущене молоко, і нон-стоп, тобто увесь набір такого продавця. Наступним кадром ми бачимо людину, яка може бути або щось на кшталт кардана, тобто механіком, а може якимось головним, який зараз тримає цей самий Скадовськ. А ще бачимо Сича, який так бісив мене у поклику Прип'яті, але подивіться, як він оновив свій асортимент і як він оновив свою крамничку. Але не завжди нам бути у безпеці в Скадовську. Треба і з псевдогігантами інколи повоювати. Що ж, зустрічайте, гроза усієї зони. Неймовірно деталізований, волохатий псевдогігант. Він дійсно зроблений гарно, але ось цей ефект тряски, як зазначив, до речі, один з моїх друзів, виглядає дуже дивно, якось піксельно, і не впевнений, що підходить він якраз таки під усе ефект глушіння якогось. Ну, може, це і перероблять. Дуже подобається, що монолітовці в цій частині не втратили свою віру у моноліт, бо ми все ще бачимо їх антени, що вони намагаються зв'язатися зі своїм божеством, і в принципі вони залишаються такими самими фанатиками. Бачимо знову ж таки якісь бурі, стихійні негоди, і вони дійсно виглядають приголомшливо, але якщо їм додати фепесів. Бо зараз це виглядає як якась гіфка або просто спрайт, а треба, щоб воно було плавніше, і тоді це буде дійсно лячно. Зараз це виглядає якось дивненько. Але якщо не брати до уваги ось цей спрайт літаючий, усі об'єкти, які літають біля нього, ось ці шматочки, виглядають дійсно гарненько. Закінчити хочеться тим, що анімації в трейлері дійсно гарні, пророблені, так як само і локації. Окрім цього, на останніх кадрах ми бачимо неймовірно гарно пророблену рослинність берез. Це дуже гарно і дуже красиво. Сьогодні я більш обсмоктував трейлер, ніж обсирав, але знаєте, нарешті я можу спокійною душою сказати, що Stalker 2 дійсно заслуговує на те, щоб хвалити його.
Нарешті трейлери дійшли до такого рівня, щоб я міг хвалити їх. Бо раніше було набагато більше зачепок і приходилось набагато що закривати очі. Сьогодні, дивившися цей трейлер вперше, я навіть не знав, до чого прикопатися, бо дійсно він виглядає гарно, він виглядає гідно для того, щоб бути на цій виставці. Що ж, сталкери, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо у вас є якісь зауваження чи нові дрібниці, деталі, то напишіть їх, будь ласка, в коментарі, буде цікаво почитати. А зараз пропоную все ж таки підписатися та поставити лайк. І за бажанням закинути декілька грошей на збір на 59-ту бригаду. Що ж, дякую за перегляд, друзі, переходьте дивитися інші відео, а я піду відпочину.